Вітаю вас, друзі-городники та садівники. Часто ми помилково вважаємо, що запорукою щедрого врожаю на нашій землі є виключно кількість внесених мішків мінеральних добрив, своєчасний рясний полив та яскраве сонце, яке зігріває наші рослини. Але досвідчені господарі, ті, хто присвятив роботі на землі не один десяток років і знає кожну грудочку на своєму городі, добре розуміють: не все у цій справі вирішується лише гострою лопатою чи відром перегною. Існує ще один тихий, непомітний на перший погляд, але надзвичайно потужний чинник, який може як піднести ваш урожай до небес, так і звести на нівець усі титанічні зусилля навіть на найродючіших українських чорноземах. Цей чинник називається алелопатія, або ж простішою мовою сусідство рослин. Дехто романтично називає це рослинною дружбою, а хтось – великою таємницею родючих грядок. Суть цього явища залишається незмінною століттями і полягає в тому, що одні культури здатні активно допомагати одна одній розвиватися, обмінюватися поживними речовинами, захищати від хвороб та шкідників, тоді як інші можуть відверто ворогувати, ведучи підземну хімічну війну і пригнічуючи ріст сусіда. В українському селі про ці закономірності знали з давніх давен, просто не використовували складних наукових термінів, а керувалися віковою мудрістю, передаючи з покоління в покоління прості правила. Наприклад, не садити капусту поруч із цибулею, бо не вродить ні те, ні інше, або ж обов'язково висаджувати пахучий базилік біля томатів, щоб їхній аромат наповнював усю грядку, а самі плоди набиралися цукристості. У дикій природі не існує випадковостей. Там усе підпорядковане суворим законам виживання та симбіозу. Так само і на нашій городній землі все має мати свій чіткий лад. Адже кожна рослина – це не просто зелена маса, а справжня складна біохімічна лабораторія, яка постійно працює. Через свою кореневу систему вона виділяє в ґрунт, а через листя у повітря величезну кількість різноманітних активних речовин – фітонцидів, ефірних олій, органічних кислот, сапонінів та алкалоїдів. Ці речовини називаються колінами. Одні з них є приємними та корисними для сусідів, стимулюючи їхній імунітет і навіть пришвидшуючи фотосинтез, а інші можуть бути гіркими, неприємними чи навіть токсичними для комах-шкідників та патогенних грибків, або ж діяти як гербіциди для рослин-конкурентів. Тому, коли ми грамотно підбираємо пари та розміщуємо поруч правильних сусідів, вони створюють надійний щит одне для одного. Це наче добрі сусіди по вулиці в дружньому селі, які завжди тримаються купки. Один вчасно підкаже, другий допоможе фізично, а третій віджене непроханого гостя. Цей принцип взаємовиручки діє у світі флори безвідмовно, і ми можемо використовувати його, щоб подвоїти врожай без жодних додаткових фінансових витрат та без використання агресивної хімії.
Почнімо з другого хліба українців – картоплі. Вона значно краще родить і формує більші, чистіші бульби, якщо в її міжряддях або по периметру росте квасоля чи інші бобові. Чому так відбувається? Справа в тому, що картопля дуже вибаглива до азоту, вона буквально їсть його з землі. А бобові мають унікальну здатність вступати в симбіоз із бульбочковими бактеріями на своєму корінні, які вловлюють азот просто з повітря і переводять його в доступну для рослин ґрунтову форму. Таким чином, квасоля постійно підгодовує картоплю. Окрім того, картопля добре реагує на сусідство з хріном. Хоча хрін часто вважають бур'яном, який важко вивести, посадивши кілька кущів по кутах картопляного поля, ви можете покращити смак картоплі та підвищити її стійкість до хвороб, адже фітонциди хрону діють як природній антибіотик. Класичним прикладом ідеального партнерства, про який варто знати кожному, є дует моркви та цибулі. Це партнерство базується на взаємному маскуванні.
Головним ворогом моркви є морквяна муха, яка летить на специфічний запах бадилля, щоб відкласти личинки, які потім точать коренеплід.
А цибуля страждає від цибулевої мухи. Але якщо посадити їх поруч, рядок через рядок, відбувається диво. Різкий, сірчистий запах цибулі повністю перебиває ніжний аромат моркви, і шкідник просто пролітає повз, думаючи, що тут росте тільки цибуля. А фітонциди моркви, у свою чергу, дезорієнтують цибулеву муху. У результаті обидві культури виграють, залишаючись чистими та здоровими без краплі отрути. До речі, схожий ефект дає сусідство моркви з розмарином або шавлією, але в нашому кліматі цибуля – найнадійніший варіант. Ще одна перевірена часом пара – це помідори і базилік. Італійці недарма поєднують їх у стравах, адже на грядці вони теж нерозлучні. Базилік виділяє ефірні олії, що містять евгенол та ліналоол, які не лише відлякують попелицю, павутинного кліща та совку, а й, згідно з дослідженнями, покращують смакові якості самих томатів, роблячи їх солодшими. Крім того, поруч із помідорами корисно садити шпинат та щавель. Вони виділяють сапоніни, які стимулюють ріст коріння томатів. А от якщо ви хочете захистити помідори від ґрунтових шкідників, посадіть поруч петрушку. Однак будьте обережні, ніколи не садіть помідори поруч із картоплею, хоча вони й родичі. Саме через родинні зв'язки вони мають спільні хвороби, зокрема фітофтороз. Якщо хвороба з'явиться на картоплі, вона миттєво, з вітром, перекинеться на помідори, і врятувати врожай буде важко. Також поганим сусідом для томатів є кріп, особливо коли він переходить у стадію цвітіння і формування насіння. У цей час він починає пригнічувати ріст кущів помідорів.
Поговоримо про огірки. Вони дуже ніжні і люблять високу вологість. Їм ідеально підходить сусідство з кропом, поки він молодий, селерою та різноманітними салатами. Листя салатів та капусти швидко розростається і прикриває землю навколо огірків, створюючи живу мульчу, яка не дає волозі випаровуватися. Це критично важливо, бо коренева система огірка поверхнева і дуже страждає від пересихання. Крім того, огірки чудово реагують на сусідство з соняшником або кукурудзою. Високі стебла цих рослин створюють так звані куліси, захищаючи огіркові батоги від вітру та пекучого сонця, створюючи м'яку напівтінь, в якій огірки родять довше і не гірчать. Але в жодному разі не садіть огірки поруч із пряними травами, такими як орегано, чебрець чи шавлія. Їхні сильні ефірні випари пригнічують розвиток огірка, і рослина буде постійно в'янути. Окремої уваги заслуговує сімейство капустяних: білокачанна капуста, цвітна, броколі. Їх головна проблема – це шкідники – білянка, хрестоцвіта блішка, гусінь. Тут на допомогу приходить селера. Її специфічний терпкий запах надійно маскує запах капусти, і метелики білянки просто не можуть знайти місце для кладки яєць. Також чудовим сусідом для капусти є кріп, який приваблює на грядку корисних комах ентомофагів, наприклад, сонечок та золотоочок, які поїдають попелицю. Ще один цікавий факт. Капуста любить, коли поруч росте огіркова трава або борого. Ця рослина не тільки відлякує слимаків своїм шорстким листям, а й розпушує землю своїм корінням, покращуючи аерацію. Не варто забувати і про ягідні культури. Полуниця, наша улюблена ягода, дуже вразлива до сірої гнилі та атак довгоносика. Найкращий захисник для неї – часник. Фітонциди часнику діють як потужний фунгіцид, знищуючи спори грибків ще в повітрі. Досвідчені садівники садять зубчик часнику біля кожного куща полуниці. Також полуниця дружить із петрушкою, яка відлякує слимаків, та з чорнобривцями. А от сусідство з малиною для полуниці небажане. У них спільний шкідник – малиново-суничний довгоносик, який знищить обидва врожаї. Сама ж малина – рослина-агресор, яка любить захоплювати територію, але вона стає менш агресивною і краще родить, якщо поруч посіяти щавель. Щавель виділяє кислоти, які стримують розростання кореневої порослі малини, утримуючи її в межах грядки. Саджанці плодових дерев теж мають свої уподобання, про що часто забувають. Наприклад, яблуня чудово почувається, якщо в її пристовбуровому колі посадити шніт цибулю або звичайний часник. Це захищає дерево від парші та попелиці. А ще краще посіяти під яблунею настурцію. Її запах відлякує кров'яну попелицю, а восени бадилля настурції стане чудовим добривом.
Груша менш вибаглива, але вона погано переносить сусідство з ялівцем. Справа в тому, що ялівець є проміжним господарем небезпечної хвороби – іржі груші. Якщо ці рослини ростуть поруч, груша гарантовано буде хворіти, її листя вкриється рудими плямами і врожаю не буде. Тому декоративні хвойні та плодовий сад треба розмежовувати. А знаєте, чому на старих виноградниках в Європі та й у нас на Закарпатті часто можна побачити кущі троянд на початку ряду лози? Це не для краси. Троянда працює як рослина-індикатор. Вона набагато ніжніша за виноград і першою підхоплює небезпечну хворобу – мільдю, несправжню борошнисту росу. Побачивши плями на листі троянди, виноградар має кілька днів фори, щоб обробити лозу і врятувати врожай. Це приклад мудрого біологічного сигналізування. Сама ж виноградна лоза добре росте в компанії з гірчицею, яка структурує ґрунт, та з бобовими, але не терпить сусідства з капустою та горіхом. До речі, про горіх. Волоський горіх – це справжній король-одинак. Його коріння та опале листя виділяють дуже сильну речовину – юглон. Це природний гербіцид, який пригнічує ріст майже всіх інших рослин. Під кроною старого горіха майже нічого не росте, і це не лише через тінь, а саме через юглон. Тому ніколи не розбивайте грядки і не садіть молоді плодові дерева ближче, ніж за десять-п'ятнадцять метрів від горіха, інакше вони будуть кволими і з часом загинуть. Єдині, хто більш-менш терпить таке сусідство, це деякі тіньовитривалі трави та, як не дивно, малина. Важливим елементом розумного городу є квіти-захисники. Чорнобривці, календула, нагідки та настурція – це свята трійця органічного землеробства.
Чорнобривці виділяють у ґрунт тіофен, який вбиває нематод і відлякує ведмедку, капустянку. Їх треба сіяти не клумбою, а розкидати по всьому городу, особливо біля капусти, картоплі та суниць. Календула – це магніт для попелиці. Так-так, вона приймає удар на себе. Попелиця обліплює липкі стебла нагідок, не чіпаючи овочі. Крім того, календула оздоровлює ґрунт від фітофтори. Настурція ж ефективно відлякує білокрилку та капустяну білянку, а також приваблює хижих комах. Існує також поняття рослин-пасток. Це коли ми спеціально садимо рослину, яку шкідники люблять більше за нашу основну культуру. Наприклад, щоб захистити капусту від хрестоцвітої блішки, по периметру грядки можна посіяти листову гірчицю або пекінську капусту трохи раніше. Блішка накинеться на них, а основну капусту залишить у спокої. Потім ці рослини-пастки можна просто скосити або обробити біопрепаратами. Враховуйте також фізичну будову рослин, зокрема глибину залягання коріння. Це дозволяє ущільнювати посадки. Рослини з глибоким корінням – морква, буряк, пастернак – добре вживаються з рослинами, у яких коріння поверхневе – цибуля, огірки, салат.
Вони беруть воду та живлення з різних горизонтів ґрунту і не конкурують між собою. Наприклад, класична схема: посадити цибулю, а коли вона підросте, підсіяти між нею розсаду помідорів або перцю. Поки розсада мала, цибуля не заважає, а коли помідори розростуться, цибулю вже час прибирати. Так з однієї ділянки ми беремо два врожаї. Не забуваємо і про бур'яни, які теж можуть бути корисними індикаторами та сусідами. Кропива, що росте поруч із м'ятою, збільшує вміст ефірних олій у м'яті майже вдвічі. Деревій, кривавник, вважається лікарем для всіх рослин. Він покращує засвоєння мікроелементів сусідніми культурами, тому не варто виполювати його до останньої стеблинки на межах. А от пирій – це злісний ворог. Його коріння виділяє токсини, що пригнічують культурні рослини, тому з ним треба боротися нещадно, висіваючи на його місці сидерати, наприклад, жито. До речі, жито – це унікальний санітар. Якщо у вас на ділянці завелися нематоди або ґрунт виснажився, посійте під зиму озиме жито. Його коріння виділяє речовини, які пригнічують проростання бур'янів і знезаражують землю. Навесні, перекопавши жито, ви отримаєте чисту, пухку землю, збагачену органікою. Це і є та сама алелопатія в дії, але вже на рівні відновлення ґрунту. Ще один цікавий метод – три сестри, який прийшов до нас із давніх індіанських практик, але чудово прижився в Україні. Це спільна посадка кукурудзи, виткої квасолі та гарбуза. Кукурудза дає опору для квасолі. Квасоля фіксує азот, годуючи кукурудзу та гарбуз. А гарбуз своїм величезним листям вкриває землю, не даючи рости бур'янам і зберігаючи вологу. Крім того, колючі стебла та листя гарбуза заважають шкідникам підібратися до смачної кукурудзи. Це приклад замкненої екосистеми, де все працює ідеально, без втручання людини. Однак, плануючи такі посадки, пам'ятайте про потреби у воді та сонці. Не можна садити вологолюбні огірки поруч із сухостійкими травами, хтось із них страждатиме. Також враховуйте висоту. Високі рослини – соняшник, топінамбур, кукурудза – завжди садіть з північного боку городу, щоб вони не затіняли нижчих сусідів, але захищали їх від холодних вітрів. А от у південних спекотних регіонах України навпаки, легка тінь від кукурудзи може врятувати огірки чи перець від згорання на сонці. І найважливіше правило, яке є фундаментом здорового городу, це сівозміна. Не можна з року в рік садити одну й ту ж культуру на одному місці. Земля втомлюється, в ній накопичуються специфічні токсини, коліни саме цієї рослини і розмножуються шкідники.
Наприклад, якщо садити картоплю по картоплі, колорадського жука буде тьма, а ґрунт втратить калій. Чергуйте культури за типом споживання. Спочатку ненажери азоту, капуста, огірки, гарбузи, потім ті, хто любить калій, коренеплоди, томати, а потім ті, що відновлюють землю, бобові. Або просто запам'ятайте просте правило – вершки після корінців. Тобто після моркви садимо капусту або помідори, а після цибулі – огірки. Підсумовуючи, друзі, хочу сказати, городництво – це не математика, це творчість і спостереження. Те, що працює на піщаному ґрунті Полісся, може трохи інакше працювати на глиноземах Поділля чи чорноземах Слобожанщини. Але принципи природи скрізь одні. Не бійтеся експериментувати. Спробуйте цього року посадити чорнобривці не лише на клумбі, а й у капусті. Киньте насіння календули в картоплю, посадіть часник під смородиною. Ведіть свій садовий щоденник, записуйте вдалі та невдалі поєднання. Земля – це живий, мудрий організм. Вона не любить насилля та отрути, але обожнює різноманіття і гармонію. Коли ви навчитеся бачити невидимі зв'язки між рослинами, зрозумієте, хто кому друг, а хто ворог. Ваша праця стане легшою, а врожаї такими, що сусіди будуть заглядати через паркан із добрим подивом. Пам'ятайте, не треба боротися з природою, треба стати її союзником. Садіть з розумом, доглядайте з любов'ю, і земля обов'язково віддячить вам сторицею. Щедрого вам врожаю, мирного неба, і нехай усе росте і цвіте на радість вам і вашим родинам.